Народ, вітаю всіх. Довго тягнути не буду. Буде збір. Попрошу долучитися всіх бажаючих, небайдужих. Невеличка передісторія спочатку. Не так давно мої хлопці заїжджали на позиції на заміну, і в них залетіла F P V.
Все, пизда, машину, ебали машину, короче.
Кумуль про пробив днище і капот.
Э, Все, горит нахуй. О, доставай, я тут.
Всі живі, всі здорові.
Доставай, доставай дроны все. Да, да дроны доставай.
Залишити машину, щоб ворог її добив, ми не могли. Тому організували групу і поїхали забирати машину.
Та мені не видно, <laughs> ти махаєш телефон.
А я б тобі подякував.
Відтоді ми зрозуміли, що заїжджати машиною на позицію не варіант. Тому що не чути, огляд зменшується в машині, неможливо добре побачити, що в тебе ззаді. І ми в подальшому заїжджаємо на квадроцикл.
Покажешь?
Виїжджали ми на квадриках, постійний контроль неба, по звуку, по видимості, і ми добралися до місця, де вона була уражена. Поки ми контролили небо, водії швидко її витягли, завезли в безпечне місце.
Така движуха. В коридорі.
Виїхавши на рівніший участок дороги, машина завелась, і ми були дуже раді. Тому швидко, поки солярка не закінчилась, ми рушили в сторону дому.
Завелась!
Але пікап, який витягав підбиту машину, переламався навпіл, і ми знову його віддали на ремонт, вже третій раз. Так само, як і квадрики, вони ламаються е, під важким навантаженням, грузом.
Будемо вдячні усім, хто допоможе нам в будь-який спосіб. Чи то репости, чи донати. Маленьких донатів не буває, не забувайте про це. І всім дякую, і слава Україні!